Ранок з Україною продовжується. Кожен, хто взяв кредит, мріє його достроково повернути. Як правильно розрахувати свої платежі, щоб повернути гроші вчасно і без штрафів?
Про це сьогодні розкаже наш народний банкір, партнер показу Перший український міжнародний банк.
Що потрібно знати, щоб кредит не став тягарем?
Лучше платить меньше, но дольше.
Чи правда, що повернути позику завчасно можна без штрафних санкцій? Як правильно повертати позику, секрети розкриє народний банкір. Без довідки про доходи банк сьогодні може позичити готівкою до 50 тисяч гривень. Процедура оформлення кредиту нескладна і швидка з мінімальним пакетом документів. Але перше, на що рекомендує звернути увагу народний банкір.
Это кредитный договор. Надежный и стабильный банк ничего скрывать не будет. Изучите его внимательно. Узнайте у менеджера, какие условия досрочного погашения кредита.
Коли ви берете позику, зважте свої щомісячні доходи, щоб кредит не став тягарем, і ви гарантовано змогли повертати гроші. Тому краще оформити позику так, щоб платіж був меншим, а строк повернення позики комфортним. Це дозволить контролювати свої фінанси, а згодом можна повертати з випередженням, якщо з'явиться додатковий дохід або вільні кошти, без комісій та штрафів. У цьому випадку народний банкір рекомендує попросити у банку скласти новий графік виплати по кредиту з перерахованою сумою. Якщо ж ви вирішили повернути позику завчасно, зверніться до банку, вкажіть дату дострокового повернення, вам порахують остаточну суму. Повернути достроково кредит можна теж без комісії і жодних штрафів.
Когда вы полностью погасили кредит, вы можете попросить в банке справку об отсутствии задолженности по кредиту.
Головне завжди відповідально ставитися до позики. Знайдіть свій ідеальний щомісячний платіж і, відповідно, термін кредиту. Якщо все правильно зробите, позичені гроші дійсно будуть корисними, а ви гарантовано повернете кредит.
Спонсор показу – Перший український міжнародний банк.